І з нами на скайп-зв'язку є уже Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Почнемо з військовослужбовців КНДР. Відомо, що власне 18 їхніх вояк вже втекли з позицій на кордоні Брянщини і Курщини. Це сталося за 7 кілометрів від державного кордону з Україною. Про це повідомили джерела Суспільного у розвідці. Чи це може стати таким масовим явищем?
Ну, важко сказати. Справа у тому, що закони Південної Кореї передбачають взяття заручників. Якщо людина виїжджає за кордон, то його родину беруть в заручники. І якщо він там порушить закон або втече, ну, головне втече, то родину розстріляють. Так що тут дуже важко, там ще треба почекати, як це так сталося, що вони втекли. Хоча в російських військах, ми знаємо, наша розвідка говорить, що відданий наказ спостерігати, щоб вони не втікали, щоб вони не здавалися в полон, і в разі загибелі обов'язково підлягають евакуації тіла загиблих військових Північної Кореї. Так що тут Росія заздалегідь такий наказ віддала. От, але ну, факт поки залишається фактом. Подивимось, це дуже така неоднозначна подія стосовно їх втечі.
А от якщо говорити про тих північнокорейців на полігоні поблизу Маріуполя, чи є розуміння, наскільки це можуть бути боєздатні підрозділи?
Дивіться, військовослужбовці, які знаходяться на нашій території з Північної Кореї, я думаю, що це більше інструктори і воєнпреди, ті, які передають озброєння Російській Федерації і навчають їх використовувати ті ж самі боєприпаси артилерійські або ракети КН-23. Я не думаю, що Путін, бачите, змушений. Тут, скоріш за все, диктує умови Кім Чен Ин в плані бойового застосування його військовослужбовців. Йому потрібні, країна не воювала 71 рік. І ви ж розумієте, скільки поколінь змінилося, і там вже немає навіть ветеранів Корейської війни для того, щоб вони навчали військових бойовому досвіду. Ну і за 71 рік змінилися технології і методики ведення війни. Тому Кім Чен Ину вкрай потрібні військові, які пройшли бойовий досвід. Він, скоріш за все, наполягає на тому, щоб Путін допустив їх до виконання бойових завдань.
Тому Путін і поніс на ратифікацію договір, який дозволяє, якщо зараз Державна Дума ратифікує договір з Кореєю, з Північною, то на території Російської Федерації застосування військових Північної Кореї буде абсолютно законним на підставі союзницьких обов'язків. А от на території України ні, це буде порушення міжнародного права, і Путін перетворить цей конфлікт на регіональну війну, тому що в ньому буде більше двох учасників.
А от чому, власне, лідер КНДР наполягає на тому, аби його військові брали участь у війні? Це, можливо, така підготовка на майбутнє до війни з Південною Кореєю?
Абсолютно вірно. Ви ж знаєте, що між Південною і Північною Кореєю є договір про припинення вогню, домовленість про припинення вогню. Там немає жодних мирних договорів чи щось іншого. Він готується до війни. Це перше. А друге, ви ж бачите, сьогодні Північна Корея активізує свої дії в плані конфронтації з Південною Кореєю. Ну, я думаю, що, скоріш за все, це команда Китаю підняти градус протистояння для того, щоб весь світ замислився над Північною Кореєю, але не звертав уваги на навчання, які проводить Китай навколо Тайваню. Тут така цепочка може бути: Тайвань, Корейський півострів і війна в Україні.
А от як на фронті військові КНДР можуть комунікувати з росіянами? Ми ж знаємо, що часто у самих росіян між собою стається так званий friendly fire через брак зв'язку.
Ну, там не тільки через брак, це не брак зв'язку, це організація взаємодії між підрозділами. До речі, це самий складний елемент в плані організації ведення бойових дій. Організація взаємодії між частинами, між підрозділами, частинами і особливо родами військ. Я думаю, що з комунікацією тут проблема, і саме тому Російська Федерація навчає їх на полігонах. Тому що треба мати перекладачів, які будуть організовувати оцю взаємодію і комунікацію з росіян з північнокорейцями. От. І, до речі, бачите, Путін навіть особливо не хоче популяризувати, тому що він їх ховає, він маскує військових Північної Кореї під бурятів, тому що вони, мова там відрізняється докорінно, вони не розуміють, ні бурят не розуміє корейця, кореєць не розуміє бурята. От. Але зовнішньої вони десь схожі, тому і їх такі формують особливий бурятський батальйон в 11-й бригаді російської армії, но чисельність там буде сягати аж 3000 осіб.
А от для чого він їх маскує? Щоб про це не дізнались наші союзники?
Ну, поки немає, маскують їх, скоріш за все, що він може їх використати, може він планує їх використати на нашому фронті. Тому що маскувати, я вже пояснив, юридично після ратифікації договору Держдуми, маскувати їх, допустимо, в Курській області абсолютно не потрібно. І, до речі, вони ж там і знаходяться. От де ці бігліці побігли, да, це ж кордон Курської і Брянської області. І, скоріш за все, можливий варіант, якщо їх не застосують, допустимо, в районі Суджі, то, ну, така версія принаймні розглядається з нашого боку, то, можливо, їх посадять на кордон в Брянській області, а звідти знімуть частину військ групи «Північ» і перекинуть її в Курську область. Отакий варіант теж можливий.
От ви згадали вже про Курщину. Про що можемо там говорити? Що зараз відбувається?
На жаль, там ситуація дуже складна. Нас посунули там доволі, доволі сильно посунули. Ми втратили частину тої території, яку контролювали, але на сьогоднішній день ми намагаємося вже проводити контрнаступальні дії на окремих ділянках для того, щоб розгромити ці російські війська, які нас піджимають на цій території. І на сьогодні відомо, що одна з бригад морської піхоти, яка прорвалася до траси Коренєво-Суджа, намагалася здійснити в ніч, намагалася здійснити марш в бік Суджі, і там потрапили в засідку, ми її розгромили. Залишки цієї колони ретирувались на територію підконтрольну російським військам. Там дуже складна ситуація, як вона буде далі розгортатися, зараз сказати дуже важко. Але ми оговталися після цієї, можна сказати, другої хвилі спроби контрнаступу на наші війська, і зараз намагаємося потрохи вирівнювати ситуацію. Там підійшли резерви, і ми намагаємося вирівнювати ситуацію.
А от чому, попри такі величезні втрати на складах на початку місяця, на початку вересня, у Росії все ж таки немає цього відчуття дефіциту боєприпасів?
Тому що ну, вони можуть трохи скоротити. Справа в тому, що таких складів і таких арсеналів, ну тільки арсеналів там з ємністю більше 10 тисяч тонн на вздовж нашого кордону 7. Ми уразили 2. Третій там трошки невдало, ми там трошки не попали туди, куди було потрібно попасти. Тому це просто ускладнює логістику, але для країни бензоколонки перегнати там лишній вантаж – це не величезна проблема, це трохи більше займає часу. До речі, чому ми і просимо наших партнерів надати нам і далекобійну зброю у вигляді ракет, і надати нам дозвіл на запуски цих ракет. По-перше, це більша вирогідність влучання, подолання систем ППО про Російської Федерації. Ну і в порівнянні, допустимо, з дроном, який несе там 50-70 кілограмів вибухівки, ракета, яка буде нести як мінімум 300 кілограмів вибухівки, вона руйнувань завдасть набагато більше і гарантовано може спровокувати повторну детонацію боєприпасів, які там знаходяться. Але поки що, я так розумію, ще і з дронами у нас проблема. Я не знаю, де той мільйон, який там у нас сьогодні рапортують, що мільйон дронів поставлено у війська. Війська як просили волонтерів надати дрони, так і продовжують просити. І наші, дивіться, 3-4 атаки масованих, і все. На сьогоднішній день скільки вже 4 доби жодної нічної атаки по території Російської Федерації не відбувається. Це говорить про те, що ми знов повернулися до накопичення цих дронів для послідуючих атак. Тобто дронів, і навіть дронів тих, які ми можемо виробляти самі, катастрофічно не вистачає.
А чи може бути так, що ті дрони, про які ви зараз згадали, запитавши, де вони, тримають на контрнаступ 2025 року, про який експерти так обережно пишуть?
Ну, я вам скажу, що якщо ми будемо так економити дрони, то вони до контрнаступу пліснявою покриються. Ну, це сарказм, але наша піхота кров'ю захлинеться, якщо ми будемо так економити ці дрони. Ми так ніколи не переможемо. Ми програємо цю війну з таким підходом. Нам треба нарощувати. Так, треба мати недоторканний запас, це там 10% від загального запасу. От, але для вирішення критичних чи несподіваних завдань. Але основна маса сьогодні повинна вражати ворога. Інакше ми його не подолаємо.
Я вже згадала про контрнаступ і про те, що деякі експерти дуже обережно пишуть, що він буде у 2025 році. Чи можете пояснити, от що для цього потрібно для контрнаступу, бо ми вже навчені гірким досвідом одного контрнаступу?
Ні, тут у нас шансів набагато більше. Орієнтуйтеся, я зразу скажу, орієнтуйтеся на літаки. Літаки – це основа, літаки, ракетні війська і артилерія. Це, в принципі, вони, ці три компоненти складають систему вогневого ураження противника. Головну роль тут відіграють літаки, тому що їх бомбова нагрузка чи їх вогнева міць найбільша з того, що ми сказали. Ну, ракети можуть з ними трошки потягатися, але так от, дивіться, коли ми отримуємо від Нідерландів основну кількість літаків до кінця поточного року, 24 плюс 9, які у нас є, 35 літаків, це півтори бригади. Плюс, коли ми отримуємо «Міражі» 2000, обіцяні нам президентом Макроном, в першому кварталі 2025 року. Це плюс ще 12, як мінімум, там мова йде про 12, десь 10-12 літаків, і того 47, це дві бригади. От двома бригадами ми можемо, якби у нас в 23-му році були такі літаки, то ми б з вами вже дійсно пили каву, як казав генерал Буданов, в Ялті на набережній. От. А ми пішли контрнаступ без панування у повітрі, без прикриття наших військ з повітря. Так що орієнтуйтеся на постачання літаків, і да, дійсно це може сприяти контрнаступу наших військ.
А от аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що російські окупанти найближчим часом зупинять наступальну операцію на сході України, що ворог використав значну частину ресурсів, які стягнули для проведення військових штурмових операцій у межах кампанії «Літо 2024», і що зараз росіяни прагнуть досягти кульмінації наступу. Що ви про це думаєте?
Ну, я думаю, що десь з середини літа, десь з середини липня російські війська вийшли на плато своїх можливостей. Тобто більше ескалації вони завдати не можуть. Без оголошення мобілізації або без взяття там десь іще готових військових формувань, військових частин, вони наростити темпи чи інтенсивність бойових дій вже на сьогоднішній день не в змозі. Так що дійсно і на сьогоднішній день, я думаю, що от десь з середини літа вони фактично пішли у ва-банк. Все, що є, все сьогодні вкидається в топку війни. І тому дійсно можна сказати, що нічого в цьому світі немає нескінченного. І врешті-решт вони будуть змушені знизити бойову активність і перейти до більшості до оборонних операцій для утримання тієї ж території. І поступово буде, от ми вже спостерігаємо з вами, що поступово звужується кількість оперативних напрямків, де російські війська ведуть активні бойові дії. Я не беру там оперативні напрямки, де вони там 2-3 штурма за добу здійснюють наших позицій. Це в основному, знаєте, такий безпокоючий вогонь для того, щоб ми не розслаблялися і ми не дати нам можливості перейти до контрнаступальних дій хоча б на окремих ділянках цього оперативного напрямку. Але такі напрямки вже існують. І залишається, ну, фактично три таких напрямки, де у нас сьогодні три, іноді чотири, коли там сягає кількість штурмів сягає більше 20 за добу, де вони ще можуть нарощувати зусилля. І то вже Курахівський напрямок, ну, поки що максимально 50 штурмів за добу, але не 60, не 70, як це було на Покровському напрямку ще на початку літа.
От в Офісі президента, а також народні депутати одноголосно говорять про те, що потрібна мобілізація українців з 18-19 років. Водночас українська влада поки на таке не погоджується. І ми сьогодні питаємо наших глядачів про те, чи можна виграти війну проти Росії без мобілізації хлопців з 18 років. Як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що 18-19 це замало для того, щоб людину забирати на війну. Я думаю, що 20-21. 21 рік – це рік, який в більшості країн наступає повноліття людини. Це зріла людина, яка може самостійно приймати рішення, а може навіть має якийсь вже досвід самостійного життя. Тому я думаю, що без зниження до 20-21 року ми війну цю не виграємо. Судячи з того, як нам постачають техніку і озброєння, війна буде затяжною. От. Але ну, менше, я думаю, що немає сенсу знижувати призовний вік. От. Так що, на мій погляд, 20-21 рік – це, скоріш за все, нам доведеться це зробити. Або будемо співати «Союз нерушимий» гімн. От, або нам доведеться проводити мобілізацію більш раннього віку.
Ну, от поки що наші глядачі з голосування видно нам, що 76% вважають, що все-таки Так можна виграти війну без залучення 18-річних хлопців. Ви згадали щойно про те, що...
А я вам скажу, в чому, ну, так, для цього тоді, в принципі, так, немає безвихідних положень. Але для цього треба, щоб закони працювали. Ну, сьогодні от ті ж самі народні депутати роблять заяву, що у нас 6 мільйонів військовозобов'язаних не оновили свої дані в ТЦК. Бачите, який резерв. Дійсно, якби всі виконували законні вимоги, то тоді, можливо, ми би і нам би вистачило ресурсу і без зниження мобілізаційного віку. Можливо, такий варіант. Можливо, так воно і буде. І це найкращий варіант, щоб не чіпати молодь менше 25 років. Но, в принципі, війна справа молодих. В цих роках, там, починаючи з 20, у людини найліпший фізичний стан, найліпші здібності для виконання бойових завдань в важких і надважких умовах. Розумієте? Тут ось чому війна завжди забирає найкращих, найсильніших і наймолодших.
Ви сказали про те, що нам так поволі й недостатньо дають техніки і допомоги. А все-таки, якщо б цієї техніки було більше, швидше, то, можливо, не треба було би понижувати цей вік мобілізаційний і залучати. Чи все ж таки це одне з другим не пов'язане?
Пов'язано. Сьогодні ми воюємо фактично за рахунок нашої піхоти. Ось в чому проблема. Уявіть собі, якби з 1 жовтня 2022 року Джо Байден відкрив би нам ленд-ліз. І сьогодні ми були б 100% перезброєні на західні зразки техніки. У нас би було там 200-220 літаків західного зразку різних типів. То я думаю, що вже би давним-давно ми би закінчили цю війну. І чому? Тому що в технологічному плані технології завжди, залізо завжди перемагає м'ясо. І при наявності повного штатного комплекту для Збройних сил України сучасних видів озброєння, необхідної кількості боєприпасів, то питання розгрому російської армії давно би було закрито.